Діти, добрий день! Сьогодні пропоную поговорити про дружбу. Дружба, яке дивовижне та чарівне це слово. А що таке дружба? Дружба – це не тільки скарб, який легко знайти, але й важко втримати. Дружба – це коли люди хочуть бути разом. Разом їм цікаво, весело і комфортно. Коли люди не сваряться, не ображають один одного, завжди допомагають, особливо в біді, вміють пробачати, діляться секретами і бережуть таємниці друга. Але, на жаль, іноді так трапляється, що між друзями виникають якісь конфліктні ситуації, непорозуміння, які спалахують без поважних причин. На серці тоді дуже тяжко і часом перепрошувати своїми словами непросто. Тому вигадали такі ритмічні віршики, які швидко поліпшують настрій і відновлюють дружбу. А називаються вони мирилки. Ось послухайте. Грались, грались, розважались, веселились і сміялись. Потім раптом посварились, сіли, стихли, зажурились. Годі, годі сумувати, соромно ворогувати, не злостуй і схаменись, та до мене посміхнись. Дам тобі назустріч руку, проженемо сварку, муку, настрій радісний, веселий, хай панує у оселі. Ось так, діти. Так як називаються віршики, які швидко поліпшують настрій і відновлюють дружбу? Так, мирилки. Отже, дружба – це чудова річ. Знайти справжнього друга важко, а ще важче зберегти дружбу. Недарма в народі кажуть: не маєш друга – шукай, а знайшов – не відпускай. Тож бережіть, діти, і цінуйте своїх друзів. До побачення!